Красень, бізнесмен, холостяк, ще й з квартирою. Наш герой Андрій шукає собі не просто дівчину, а ту, яка разом з ним буде насолоджуватися життям у будинку від Socium Developer. У новій серії соціального холостяка ви побачите, хто з дівчат проявить ініціативу на першому побаченні, яким зізнанням Аліна приголомшила холостяка. Та невже Каріна прийшла сюди за піаром? Не пропустіть. У минулому випуску наш герой познайомився з претендентками не лише на його серце, а й на престижну, простору та зручну квартиру з балконом та краєвидом. Тож сьогодні перше побачення. Андрій вирішив підійти до нього з креативом.
Я підготував для неї невеличке випробування. Воно пов'язано з моєю колишньою. Ну, не дівчиною, а роботою. Цікаво, чи зможе вона з ним впоратись. Дивіться, що придумав: будівництво, пилюка, шум.
Схоже, колишній будівельник вирішив перевірити, чи зможуть дівчата бути корисними у ремонті власного гніздечка. Релаксувати у класній квартирі можуть всі, а ось будувати її – це вже завдання із зірочкою. Чи справиться перша претендентка, побачимо просто зараз. Першою, хто піде на побачення з холостяком, стане Юля, дівчині 23. Вона прийшла на проект не сама, а з прицепом. З пижиком. Так як машину вона вже собі придбала, наступна мета – квартира і гараж, звісно.
Взагалі-то я не пальцем роблена. Зараз, наприклад, маю пижика, заробляю на наступну машину, але чесно, в Івано-Франківську треба мати квартиру. А от яка в холостяка, не знаю, побачимо.
А ось чи сподобається їй побачення, яке приготував наш герой, побачимо за мить.
Я коли її побачив, я просто зомлів. Ну, Юля сьогодні дуже гарна. Ну, 10 з 10. Привіт. Маєш дуже класний вигляд, як нова квартира перед заїздом.
Привіт, дякую дуже.
Я для тебе дещо приготував. Заплющ очі.
Я закриваю очі і думаю, невже він мені зараз подарує троянду? Я в шоці, як так швидко? Так, ну він не поспішає. Окей, я вмію чекати, як не як я 8 років в медичному навчаюсь. Спочатку він мені дав казку, далі ключі від спільної квартири, а далі можна подумати над спільним гаражем. Але головне, щоб від ось цього ЖК.
Мда, Андрійко, поки ти хизуєшся квартирами, хтось мріє про будівництво квартири, кладової та гаражу. Задумайся.
Мені цікаво, чи знає Юля невеличкі речі з будівництва. От тому я для неї приготував легесенький тест-драйв.
Ну, коли він мені зав'язав очі, я думаю, все, класика. Цезар, апероль, романтична вечеря. А тут.
Вечеря в ресторані – це банальщина. Я для тебе приготував невеличке завдання. Тут декілька необхідних інструментів в роботі. До речі, покажеш, де васервага?
Серйозно, я знаю, що таке Баленсіага, та навіть знаю, як масло з коробки злити. То звідки мені знати, що таке васервага? Ну, я про таке чула, але не бачила. Але зараз спробую вгадати. Може, ось це червоненьке?
Клас! Я приємно здивований. <laughs> Ні, ну вона крута. Так само, як і цей пижик.
Схоже, Андрій втрачає голову від Юлі. Ви тільки подивіться на цю солодку парочку.
Знаєш, коли я починав свою кар'єру, я часто працював на будівництві. Робота була важкою, але дуже прибутковою. І мені це капець як подобалось, особливо замішувати бетон. О. Робила колись таке?
Єдине, що я можу змішувати, це моторну оливу у своїй машині. І то не завжди. Ну, мене мама з татом такого не вчили, але ти б мене навчив, ми б це зробили з тобою разом. Правда?
Абсолютно погоджуюсь з тобою.
Ну, чоловіки як посібник для водіїв. Головне знати базу, а далі будемо розбиратися по ситуації.
Схоже, на нашому проєкті все ж промайнула перша іскорка. Цікаво, як далі. Невже холостяк вже обрав собі пару?
Ну, я поки не хочу поспішати. Це дуже серйозний крок для мене, от як на будівництві. Спочатку фундамент, а вже потім все інше. Так само і тут. Ну, зараз побачення і троянди, а вже потім генеральне прибирання в квартирі і клінінг.
Ну, мені головне, щоб наша любов була міцна як фундамент в ЖК від Socium Developer.
Адже будівельна компанія Socium Developer – це гарант якості. Тож міцним буде не лише кохання, а й домівка. Що ж думають про це інші учасниці?
Те, що в неї є пижик, ще нічого не означає. Андрій же не машину шукає, а дівчину.
Вона пішла першою на побачення, а я піду першою зіркою звідси.
Ну так а чого вона, а не я?
Вже у наступній серії «Соціального холостяка» ви побачите, на що підуть дівчата, аби лишитися в квартирі у Андрія.
Ну це треш, реально треш.
Невже Дана захоче покинути проект?
Мда, я розчарована.
Та зізнання Аліни, яке шокувало абсолютно усіх.
Я не буду про це говорити.
Ну, мені взагалі на них начхати. Мені головне, щоб ми з Андрієм були разом у його, а потім в нашій квартирі. І крапка.
<laughs> Ой, на що я на це погодився?
Не пропустіть наступні серії, ваші ставки, хто переможе та стане газдинею нової квартири від відомої будівельної компанії. Проявляйте актив та пишіть ваші здогадки. Найактивніших ми нагородимо вже скоро.